А сьогодні розповім вам, де ми заробляли і заробляємо гроші на життя. Купляємо дачу в Херсоні, а потім купляємо ще одну дачу в Черкаській області, звідки моя дружина родом. Так, ну ось звідки беруться гроші. Всім привіт, бажаю здоров'я. Довго на каналі не було відео, зараз будемо це виправляти. Дякую вам за підтримку каналу, за те, що дивитесь, коментуєте, лайкаєте та поширюєте. За цей час, поки не виходило відео, на канал підписалось 1200 підписників. Для мене це дуже-дуже круто. Так і до мільйона дійдемо. Дякую. Ще хотів подякувати тим людям, які донатять на ЗСУ на випічку. Велике-велике вам дякую. Разом до перемоги. А сьогодні розповім вам, де ми заробляли і заробляємо гроші на життя. В 2020 році ми з дружиною приїхали в Україну, а точніше в Херсон. З заробітків з Ізраїлю, де були 3 роки, працювали кожний на двох роботах. Спочатку в Ізраїлі було важко. Ну як важко? Поки переробиш на багатьох роботах, щоб знайти чесних, порядних людей, які не кидають на гроші. Поки почнеш заробляти і назбираєш грошей на нормальне житло. Поки звикнеш до тієї жари, яка дуже жарка, особливо влітку. Та й ще треба було хоч трохи вивчити якісь слова на івриті. Хоч в Ізраїлі багато людей з країни СНГ, але все одно якісь ази потрібно знати. Все це зайняло у нас десь місяців 6-7. Перша робота, як здалась наша постійна, до кінця перебування в Ізраїлі, була в караоке рестобарі на берегу Середземного моря, де ми працювали офіціантами і інколи я барменом. Як так? Бо 90% гостей були люди з країни СНГ. Спочатку к нам придивлялись і було мало робочих годин, а потім, коли люди були задоволені нашою працею, нас стали все більше і більше ставити працювати, а ми були зовсім не проти. У нас там появилось дуже багато друзів і знайомств, які нам допомагали по різним питанням, від самих простих до складних, і питання додаткових підробітків вже було набагато легше. Якщо хочете почути, побачити про цей рестобар більше, пишіть в коментарях, і я зроблю про нього відео. Свєта в будні дні прибирала квартири сама на себе, які знайшла через гостей ресторану. Бо люди знали, що вона дуже працьовита і відповідальна людина, тому в неї було з цим дуже просто. І в неї стільки було цих квартир, що можна було відкривати своє агенція по прибиранню квартир. А ввечері ходила в ресторан. Ну і на вихідні теж ходила в ресторан тільки на цілий день. Крім неділі, в неділю у нас був вихідний. В мене було трішки більше вибору, де я міг працювати. Основна моя робота була в ресторані, але він в будні дні відкривався в 4 години. І до останнього клієнта, десь до часу ночі. Можна було заробити десь $70, але можна було і більше, все залежало від чайових.
А в вихідні дні я працював від початку і до кінця, десь по 14-17 годин на протязі всього часу перебування в Ізраїлі. І заробляв мінімум в зміну від 150 до 300 доларів. Все залежало від чаєвих. Так як був зранку вільний час до 4 годин, треба було підшукувати ще одну роботу. Але я розумів, що так підлаштуватися мені буде нереально на других роботах, щоб я завжди був в ресторані в 4. Домовився в ресторані, що в будні дні, крім четверга і п'ятниці, буду приходити пізніше або не приходити. Вони мені самі казали, якщо була багато гостей, то приходив пізніше. І так всіх влаштовував. І почав шукати роботу з 8 до 5 вечора. Перше, куди пішов, це з дружиною прибирати квартири. Але мені це дуже не подобалося. Хоч я й прибирав дуже гарно, але дуже-дуже довго. На цих прибираннях вийшло заробляти десь 15 доларів в годину. Потім працював на фірмі по доставці пива в ресторани, магазини, в бари по всьому Ізраїлю. Там в день я заробляв десь 70-80 доларів і працював з 7 ранку до 5 вечора. Потім влаштувався на фірму по установці сонячних батарей, теж по всьому Ізраїлю. Дуже цікава робота і заодно побував в дуже різних цікавих місцях, як на екскурсії. В день де заробляв 100-130 доларів. Працював з 7 до 4, плюс дорога додому. Возили на машині, а інколи були командіровки на 3-5 днів біля Йорданії і Сирії. І, звісно, грошей платили більше, як командіровочні. Якщо що, опасно не було. Працював десь 2 роки, може більше. Але коли приходила весна-літо, домовлявся з начальством, щоб я міг на цей час піти на іншу сезонну роботу, на перевезення квартир, бо там платили більше грошей. Вони це знали, бо колись і самі працювали на перевезеннях. Тому що у нас були хороші відносини, відпускали і брав знов без всяких питань чи образ. І третя моя сезонна робота була перевезення квартир. Бо в Ізраїлі дуже дорога нерухомість, і люди весною і літом починають переїжджати з місця на місце. Там можна було заробляти від 200 і більше доларів. Потім, коли сезон закінчився, я повертався на сонячні батареї. І пам'ятаємо, що в вихідні я завжди працював в ресторані, а в будні після батарей або перевозок, коли виходило, йшов в ресторан. Ось в такому ритмі пролетіли наші 3 роки в Ізраїлі. Заробляли і думали з дружиною, коли з розумом потратити всі ці гроші. По-перше, поки були в Ізраїлі, моя мама нам запропонувала віддати будинок моїх дідуся і бабусі, який був в Херсоні. Ми погодилися і вирішили зробити там ремонт дистанційно, щоб коли ми приїхали, не тратити час на ці ремонти, а зразу родити доцю і займатися бізнесом. Ми присилаємо мамі картинки, а вона наймає людей і керує їми. Від нас тільки гроші і картинки, що ми хочемо. Було багато нервів, але нам вдалося за 1,5 року зробити все, що ми хотіли. Будинок для життя є. Що далі? Купили в Херсоні однокімнатну квартиру, щоб здавати.
Потім ще одну. Квартири здаються, вже себе відбивають. Що ще треба? Машину. Відклали гроші на машину. Задаємо питання, що будемо робити, коли приїдемо в Херсон. І приходимо до спільного рішення відкрити пекарню. Хліб завжди актуально, та ще в Херсоні дуже багато морських курортів, куди можна їздити і здавати цю випічку. Вирішили, що будемо відкривати пекарню, і відклали в Ізраїлі 20 тисяч доларів на цю пекарню. Думаємо, треба купити дачу. Купляємо дачу в Херсоні, а потім купляємо ще одну дачу в Черкаській області, звідки моя дружина родом. І це є той будинок зараз, де ми живемо. Ну ось 20-й рік і ми в Херсоні, в своєму домі. Квартири здаються, машину купили, залишилось тільки на права здати. Я займаюся всім, що потрібно для пекарні. Свята пропрацьовує різні рецепти смаколиків. Насолоджуємося життям. Під кінець 20-го року Свята вагітніє. Чекаємо влітку 21-го на доньку, як я і хотів. Відкриваємо пекарню, перші продажі, перші труднощі. Йдемо далі, працюємо, вчимося. Літо 21-го. Народжується доця, ми всі щасливі, все добре, пекарня працює. А потім 24 лютого приходять освободителі. І як і у всіх українців, все зупинилося. Все, що матеріально, стало зовсім неважливо. Головне, шестимісячна донька, яка кожен день спить в підвалі. Що далі? Після 2 місяців окупації наважуємося все кинути, що заробили, проробили, і виїхати в Черкаську область до родичів, де є наша дача. Слава Богу, виїхали спокійно, забрали речі, які помістилися в цю машину. В основному це були речі Алісини. Ця історія, де ми заробляли гроші раніше. А зараз буде історія, де ми заробляємо гроші зараз. Багато пишуть мені коментарів, як так все просто у нас в житті виходить, де ми гроші беремо, купляємо дома, машини, робимо ремонт. І люди не розуміють, звідки гроші. Ми всі ж бачили, що є відео на каналі про ярмарки. Ми займаємося м'ясом, купляємо живу вагу, розробляємо її і їздимо в Київ на ярмарки, на базари, все це продаємо. Це дуже, дуже, дуже тяжкий труд. А взагалі, звідки беруться гроші? Заробляються. Просто ми люди ті, які не боїмося працювати, не боїмося любої праці. Пусть то буде пиріжки, свині, ремонти, стройки. Просто любимо працювати. На вулиці +2, йде мокрий сніг. Ну і сьогодні покажу наш бізнес. А ще, якщо ви замітили, бачите, я за кермом другої машини. Бачите, свиней ми робимо не в себе вдома, у родичів, тому що немає грошей зробити собі бойню.
Все, пішли працювати, рубати, катати, викатувати. Так, ось така машина тепер у нас є. М'ясовозка 2000 року. Hyundai. Коробка автомат, дизель 2,5. Так, машину показав, а тепер йдемо працювати. Так, ну ось звідки беруться гроші. Зараз навожу тут порядок, роблю собі робоче місце і почнемо рубати, викатувати, зачищати, складати закази, потім машину грузити і багато іншого ще. Почнемо. Я думаю, ви розумієте, да, скільки важить ця туша. І ось попробую їх потягати туди-сюди. Ну так, що, підготував я собі місце, зробив столи, колоду, щоб рубати, ще столи, ящики. Зараз буду виносити м'ясо, ну, ноги в основному зараз. Буду їх рубати, а потім вже будемо йти до рубати коробки. Сокира, ніж, це тряпка моя буде. Так, це буде ящик для галяшок, ножок. Ну, перший етап пішли. А це на викатку. Так, ноги я порубав, тепер туші. Так, а шияк. Шашлик з шейка, бачите? Так, ну що, я думаю, тепер всім зрозуміло, де і як гроші заробляються, що їх ніхто не дарує, ніде ми не крадемо, а просто робимо роботу. Всюди є робота. Головне, щоб було бажання працювати. В місті ви або в селі, в іншій країні, неважно.
Дуже багато людей писали мені, що я на городі насадив ялинок. Да, справді насадив, згоден з вами, тісно. Треба розсадити. А чому дерева на городі? Ну, тому що так захотілося. Хочеться мені, я ніколи не саджав дерев, а це, бачите, посадив скільки, штук 30. Саджати картошку я не хочу, з неї треба багато нароблятися, а потім за 3 копійки їх продавати. То можна було б ще посадити там пшеницю якусь або якусь культуру. Ну, як показує практика, що люди на таких маленьких городах платять гроші за трактор, за оранку, за що там ще, як воно там, за що посіють, за комбайн, що збере, і ще й в мінусі залишаються. Тому дерева. Все я зробив, попрацював, загрузив її. Зараз 12 ночі, з 9 до 12. Ось так. Зараз додому спати, а завтра в Київ. Є. Хоча ще вдома треба Наполеони попакувати. Так, приїхав додому. Оце кекси морковно-апельсиновий зі сметанним кремом. Штруделя, Наполеон раз, кекс на замовлення 2, і Наполеон, і Наполеон. Ну от тепер все точно. На добраніч.